Вітаю! В цей передноворічний час я вирішила познайомити вас з сімейними традиціями чудових сестричок Юлії та Наталії Карп. Мене запросили на чай, ходіть і ви зі мною. Із зірковими сестричками ми товаришуємо давно, ще задовго до того, як у Юлії з'явилася власна молода сім'я. І вже аж двоє діток – Сергійко та Сашко. Погляньте лише, скільки відомих людей в одному домі. Юля – співачка, екс-солістка гурту «Гламур». Правда, зараз в декретній відпустці. А це Ігор Рипновський, відомий футболіст та чоловік Юлі. А от хрещену маму ви, напевне, давно впізнали. Заслужена артистка України, чудова, щира і талановита Наталка Карпа. Скажи, з появою малечі ваші традиції на свята якось змінились?
Ну, насправді ні. А, лише е, можу сказати, що у нас трішки побільшало. А насправді у нас е, досить велика така родина, ми завжди збираємося усі разом за великим круглим столом, ну і смакуємо, святкуємо, колядуємо. Отак у нас проходить Різдво.
Чи бувало таке, що хтось через роботу не був присутній на свята в родинному колі?
Пригадую, е, одного разу Наталка а, прийшла додому і сказала, що її не буде, е, вона, верніше, що вона не зможе е, поїхати з нами до бабусі на Різдво, тому що в неї концерт. А, довго ми думали, що це зробити, як зробити, щоб е, Наталка одна не була у Львові. І м, все ж таки м, пам'ятаю, що ми е, привезли бабусю додому е, і разом відсвяткували у Львові е, Різдво.
Ви робите фотосесії, наприклад, до Різдва чи до Нового року?
Ну, з появою малечі, коли у нас з'явився перший Сергійко, а, ми е, робили декілька фотосесій. Ми робили, е, коли я навіть вагітна ходила, е, фотосесію. До речі, фотосесію нам робила Наталка. Ем, Зараз ми теж плануємо з появою Сашка зробити таку нашу спільну фотосесію і все ж таки плануємо її якраз зробити ближче до Різдва. Тому я думаю, що перша різдвяна фотосесія у нас буде цього року.
Дивлюсь на них і розумію, що бути співачкою набагато легше, ніж бути мамою.
Наталя, скажи, яка твоя найяскравіша згадка про Різдво?
Ну, чомусь традиційно з дитинства от такі згадки в мене асоціюються з бабусею, з, з дідусем, з всією родиною, з родинним столом, де ми обов'язково вечеряємо, де ми обов'язково допомагали бабусі готувати святвечір, де ми чемно відраховували, що мало бути дванадцять страв. Дуже добре пам'ятаю цю таку дерев'яну діжку, де бабуся місила тісто і потім його ставила на дві години, щоб воно підросло. Я пам'ятаю, будучи маленькою, я так бігала, піднімала е, от, е, накриття цієї діжки і дивилася, ну що, росте воно це тісто чи не росте тісто. І потім дуже пригадую, коли рум'янилися ці пампушки у бабусі в сковорідці. І дуже добре пам'ятаю, як я не могла втриматися і просила бабусю, ну дай мені хоча одного пампуха, я так його хочу.
Скажи, а у вас є власні сімейні традиції на Різдво?
Знаєш, щодо традицій святкування, скажу, що, е, е, ну, мабуть, отак справжні українські традиції е, українського Різдва я бачила у е, батьковій родині, оскільки в мене бабуся і дідусь жили в селі. І е, один раз теж, коли я малесенькою приїхала, я побачила, як дідусь робив дідуха. Я бачила, як бабуся, готуючи страви, там під, під, наприклад, під скатертинку вона ставила сіно, і ми всі ставили наші страви на сіно, всі одягали вишиванки, сідали вечеряти. Дідусь перше спочатку йшов годувати худобу. Ну, якісь такі, знаєш, в мене от такі справжні традиції відклалися ще маленькою дитинкою в голові.
Знаєте, у цієї родини є щось особливе. Вже вкотре ми зустрічаємось і з радістю розуміємо те, що запорукою їхнього успіху є міцна сім'я. Лише завдяки цьому їхня доброта і по-справжньому щирі усмішки дарують радість усім прихильникам. Сподіваюсь, ви зрозуміли, що основний рецепт святкового настрою – це сім'я. І зірковою родиною для вас розмовляла я, Софія Озарків. Побачимось в новому році. Па-па!